Сечокам'яна хвороба. Що робити? Всім вітання! Сечокам'яна хвороба – це хронічне захворювання, основною причиною якого вважають порушення обміну речовин, що призводить до утворення нерозчинних солей, які формуються у камені. І навіть якщо у вас є вроджена схильність до сечокам'яної хвороби, вона може не розвинутися, якщо не буде сприятливих факторів. А ці фактори можуть бути, як стверджують фахівці, від впливу зовнішнього середовища, тобто екзогенними, а інші стверджують, що це вплив ендогенних причин, тобто внутрішніх, хоча нерідко спостерігається їх взаємодія. Наш харчовий та питний режими, загальна калорійність їжі, зловживання тваринним білком, сіллю, продуктами, що містять у великій кількості кальцій, щавлеву та аскорбинову кислоти, нестачу в організмі вітамінів А та групи Б відіграють значну роль у розвитку сечокам'яної хвороби. А внутрішні причини – це інфекції сечових шляхів, захворювання обміну речовин, дефіцити, відсутність або гіперактивність певних ферментів в організмі, захворювання травного тракту, печінки та жовчних шляхів і спадкова схильність до сечокам'яної хвороби. Щоб вибрати оптимальний метод лікування для позбавлення від наявного каменю, необхідно, щоб вам встановили діагноз, визначили розмір каміння, його локалізацію, оцінили стан прохідності сечових шляхів і функції нирок, а також врахували супутні захворювання і лікування, що раніше проводилося. А лікування сечокам'яної хвороби включає два основні напрямки – це руйнування каменю та корекція метаболічних порушень. Додаткові методи лікування включають покращення мікроциркуляції в нирках, адекватний питний режим, санацію сечових шляхів від наявної інфекції, дієтотерапію, фізіотерапію та санаторне-курортне лікування. Зважаючи на те, що причини виникнення сечокам'яної хвороби не з'ясовані до кінця, видалення каменю з нирки та сечовивідних шляхів ще не означає повне одужання. Тому без профілактики протягом п'яти років у половини хворих, які позбулися каменів після лікування, сечові камені утворюються знову. І профілактику найкраще розпочинати відразу після мимовільного відходження або хірургічного видалення каменю. Перше, що показано всім хворим на сечокам'яну хворобу, це підвищене вживання рідини. Далі, введення у раціон харчування клітковини. Ще можна додати до харчування препарати на рослинній основі, наприклад, yvonika Herbal N O, який містить унікальну комбінацію натуральних компонентів, спрямовану на розчинення та виведення каменів. Засіб також підтримує здорове функціонування сечовидільної системи, його активні компоненти полегшують біль, знімають запалення та зменшують ризик утворення нових камінів.
Також регулярне застосування цього комплексу допоможе вам зменшити негативні симптоми сечокам'яної хвороби та покращити функціонування сечовидільної системи. Далі. Необхідно обмежити вживання білку. Тваринний білок вважається одним із важливих факторів ризику утворення каменів. Взагалі, забороненими продуктами за сечокам'яної хвороби є м'ясо, риба жирних сортів, копченості, маринади та солоності, морепродукти, фастфуд, жирний бульйон, здобна випічка, шоколад, какао, міцний чай, кава, прянощі, зелений салат, щавель, шпинат, яйця, особливо жовтки. Фахівці рекомендують вести активний спосіб життя, але при цьому уникати фізичних перенавантажень, проводити регулярне обстеження сечостатевої системи та своєчасне лікування інфекційних і запальних захворювань, а також розладів шлунково-кишкового тракту.